Привіт, друзі! Сьогодні вирішив запустити на друк ось таку модельку. Це катана, вона телескопічна. Бачив багато відео в Тіктоці про такі катани, в принципі, прикольна річ. Коли роздрукую зараз, побачимо, як вона відкривається. Трошки по характеристикам. Вага в неї майже 61 грам, доволі велика. І час друку 3 години 16 хвилин. А ось так вона виглядає в розрізі. Багато шарів. Нехай друкується, зніму з друку і подивимось, яка вона вийде. Так, уже ось таку роздрукували ручку. Сподіваюсь, під кінець друку воно не відпаде. Нарешті дочекався, залишилося 3 хвилинки. І дивіться, яка велика ручка роздрукувалась. Висота, здається, 135 мм. Ну що, подивимось, на що здатна дана катана. Ха-ха, прикольна річ.